Ну і продовжимо темою дуже мені, е, яка мені дуже болить і дуже цікава.
Special for you. Майже третина алергічних проявів і застуди горла виникає через підвищену вологу та відсутність свіжого повітря. Тому якщо ви надмінно вмикаєте кондиціонер, щоб прибрати запотівання скла, якщо часто чхаєте за кермом, а в машині відчувається прілий присмак повітря, час боротися із вологою. Як саме? Дивіться наш сюжет на цю тему.
Сезонні особливості, дощі та й навіть регулярна мийка автомобіля можуть призвести до дуже неприємного ефекту – збільшення вологи усередині автомобіля. Що це означає? Це означає постійне запотівання і виникнення неприємного запаху, а також понаднормове використання кондиціонера. І причина цього криється зовсім не в технічних особливостях автомобіля і не в сезонних негараздах. Основні причини збільшення вологості, на жаль, неможливо викреслити з реальності. Це все ті ж погодні та експлуатаційні причини, тому їх краще лікувати профілактично. Відтак, зверніть увагу на місця виникнення – фільтр, дренажні канали та ущільнюючі елементи. Або, якщо говорити про ефекти, постійне запотівання скла, запах сирості та уповільнення рециркуляції повітря. Перше і головне правило – не нехтуйте вчасною заміною фільтра салона. І взагалі я рекомендую вам трошки не доїжджати до кінця терміну його заміни. Зазвичай фільтр міняють на двадцяти тисячах кілометрів пробігу з урахуванням місцевості та сервісних вимог до авто. Але якщо ви помітили зменшення ефективності кондиціонування або неприємний запах з дефлекторів, не тягніть із заміною. Небезпека забитого фільтра не в тому, що він не відділяє вологу. Ускладнена рециркуляція повітря якраз цю вологу накопичує, і в результаті виникнення грибкових бактерій, алергія і поганий запах в салоні. Заміна фільтра, до речі, абсолютно нескладна процедура, а вартість фільтру починається від двохсот гривень для більшості масових автомобілів на ринку. І поки капот вашого авто відкритий, проінспектуйте технологічні канали водовідводу. Наступна дуже розповсюджена і суто побутова причина – це забиті дренажні канали під капотом. Це основні місця відводу води під час дощів та мийки, але водночас це і найбільші збирачі листя, пуху та бруду. Ви можете спробувати пробити їх на мийці високого тиску, але краще раз на сезон робити фізичну чистку. Для цього, в залежності від вашого авто, слід зняти захисну панель біля передньої стійки, а також викрутити пару гвинтів у нижній частині підкрилка, де зазвичай кріпиться бризговик, і очистити канал від бруду та спресованого листя. Можна використовувати шматочки дроту, і він, до речі, вам згодиться в наступному тривожному місці. Звісно, це не найкращий і навіть скоріше екстремальний варіант для чистки дренажних каналів нижньої частини дверей. Присягаюся, ви навряд чи дуже часто туди зазираєте.
Екстремальний цей метод тому, що він може пошкодити лакофарбове покриття. Але іноді це єдиний шанс прочистити дренажні отвори в нижній частині дверцят і багажника. Використовуйте лише м'який алюмінієвий дріт довжиною двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Якщо ви чуєте сторонні звуки, схожі на хлюпання води всередині дверей або ж в комплексі з іншими антивологими процесами, але почистіть ці невеликі отвори від можливого забиття брудом. А потрапляє бруд у ці зони, коли опускається скло, здебільшого через ущільнювачі. І саме цим елементам теж слід приділяти регулярну увагу. Ось це головна причина надмірного потрапляння вологи у салон автомобіля. Тому уважно слідкуйте за станом ущільнювачів і обробляйте їх перед зміною сезону. А у випадку пошкодження терміново замінюйте. Регулярна обробка ущільнювачів силіконовим засобом реально допоможе волозі не проникати у салон, а головне – продовжить вік цим елементам, які щоденно піддаються фізичним навантаженням. Найгірше, що може статися, це накопичення води усередині пошкоджених гумових ущільнювачів, яка постійно протікатиме в порожнину металевих панелей. А це прямий і швидкий шлях до корозії. Тобто ризик, що ваше авто просто згниє, зростає, якщо не приділяти увагу боротьбі за сухість у салоні. І ще одна принагідна порада. Позазирайте під килимки та піддони в багажнику. Вода любить накопичуватися в дуже несподіваних місцях. І пам'ятайте, профілактика завжди у рази дешевша за відновлювані чи ремонтні роботи. Навіть якщо для цього доведеться трохи забруднити руки.